З приводу поз для сексу нема обмежень. Рівень насолоди у інтимних відносинах залежить від того, уважно слухаю і чую дружину. Повертаємося спільними або хтось переходить спати в іншу кімнату. І таку сексуальну радість неможливо купити ні за які гроші. Секс – це лише частина життя подружньої пари. Стосунки між чоловіком і дружиною обіймають багато напрямків та викликів. Вивчення одне одного, організація спільного побуту, заробіток грошей, здоров'я, виховання дітей. Все це допомагає парі стати однією командою, справді близькими людьми. Однак саме кохання є апогеєм цих стосунків, і тільки у сексі вони можуть досягти максимальної єдності та щастя. Всім привіт! З вами Томс. Вітаю всіх на каналі CoFamily UA, де ми говоримо про все, що стосується сімейного життя та стосунків. Я одружений 16 років і є батьком чотирьох чудових дітей. Але після одруження я зіткнувся із багатьма питаннями щодо стосунків. І, на жаль, я не міг отримати достатньо компетентні відповіді від своїх батьків чи друзів. У цьому відео я розкажу свої висновки про секс молодого подружжя, до яких я прийшов через дослідження та власний досвід. Всі нещодавно одружені пари з початком сімейного життя можуть вступати у сексуальні стосунки хоч щодня, навіть по кілька разів на день. І це добре. Але кількість потрібна лише на початку, коли бажання дуже сильне і його дуже важко контролювати. Що потрібно врахувати у цей період? Сексологи відмічають, що чоловіки у віці від 20 до 30 років мають найсильніше сексуальне бажання, але потім воно поступово зменшується. А у жінок навпаки, сексуальне бажання розпалюється ближче у 40 років. Тому порада для чоловіків у цей період: якщо ви чуєте або бачите, що вашу дружину не дуже надихає процес інтимних відносин, і вона не має такого задоволення, як ви, то дайте більше якості у відносинах. Переключитися з думок про себе на те, що відчуває дружина. Дізнайтеся, що їй допомагає підготуватися і налаштуватись на гарний секс. Можливо, це більше уваги протягом дня, більше зорового контакту, або дотик до тіла, слова любові чи підтримки.
Перед тим, як кохатися, можна зробити масаж дружині, розслабляючий і еротичний. Саме підготовка вносить якість у процес кохання і дає змогу дружині отримати більшу насолоду. Це допоможе досягти спільної радості, а не вступати у стосунки як тварини, які думають тільки, як себе задовольнити. З приводу поз для сексу нема обмежень. Можна експериментувати. Дуже важливо обговорювати, яку позу будемо робити, і після дії обговорити свої відчуття з партнером. Це сприяє поглибленню стосунків і розвитку довіри у подружжі. Єдине застереження – не практикуйте анальний секс. Фізіологічно пряма кишка та анальний канал не виконують статеву функцію. Тому з медичної точки зору анальний секс не є природним. Не потрібно піддаватися впливу порнографічних відео і не вимагайте свою дружину бути порноактрисою. Там більше негативних нюансів, ніж задоволення. Наприклад, наслідком можуть бути анальні тріщини, кровотечі із заднього проходу, розрив геморроїдальних вузлів. Повірте, воно вам не треба. Тому краще переключитися на якість, а не шукати ще один отвір чи нову секс-іграшку. Тим паче, в Камасутрі є як мінімум 40 поз, котрі вам допоможуть урізноманітнити своє сексуальне життя здоровим чином. Зазвичай пари зупиняються лише на кількох із них, і цього достатньо для отримання насолоди. Варто зазначити, що різноманіття полягає не в лише позах. Положення частин тіла, задіяння рук, різний поцілунок може зробити акт кохання особливим, навіть якщо воно відбувається в одній лише класичній позі. Треба досліджувати всі ці способи і знайти той, який надихає обидвох. Може бути так, що чоловік щось хоче, а жінці це не подобається. Або навпаки. В цих випадках треба йти на компроміси. Головне зрозуміти, що найбільше щастя в ліжку – це коли щаслива друга половинка. Про це треба думати в першу чергу. Тоді акт кохання подружньої пари поступово стає унікальним витвором мистецтва і зміцнює емоційний зв'язок у подружжі. Саме такий підхід повністю нівелює поняття сексуальної несумісності, яким виправдовують необхідність сексуальних стосунків на ранніх стадіях знайомств. Як щодо контрацепції?
Ніхто не забороняє подружжю використовувати презерватив. Це не повинно викликати почуття, що я якийсь не такий. Використовувати його чи ні – це вирішувати кожній сім'ї окремо. Є ті, хто має з ним неприємне почуття, а без нього, навпаки, відчуває найяскравіші переживання. Комусь він допомагає уникнути передчасної еякуляції. Хтось оберігається за його допомогою від небажаної вагітності. Для когось презерватив – просто зайве витрачення грошей. Як щодо тривалості статевого акту, чоловікам достатньо кілька хвилин, щоб діяти до екстазу. У жінок же все значно складніше і потребує більше часу. Тому це тренування для чоловіка навчитися зберігати чоловічу силу протягом довгого періоду часу. Ця здібність не дається автоматично, і цьому дійсно потрібно навчитися, щоб принести дружині більшу радість у коханні. Молода дружина має це зрозуміти і підтримувати, а не звинувачувати в тому, що статевий акт надто короткий. На все потрібен період розвитку. Це стосується і сексу, тому не треба очікувати, що одразу все має бути ідеально. Саме природа жінки мотивує чоловіка до довшого статевого акту. І це допомагає йому знайти більш глибоке задоволення замість поверхневої радості. З іншої сторони, рівень насолоди у інтимних відносинах залежить від того, наскільки чоловік і дружина вдосконалюють свої стосунки. Тобто від того, наскільки вони змінюються та розвиваються. Особливо на початку сімейного життя, коли досягається максимальна близькість, то по закінченню романтичного періоду партнери починають у яскравих барвах та деталях бачити недоліки одне одного. Така реальність дуже впливає і на сексуальні стосунки. Якщо є роздратованість від поведінки чоловіка або дружини, то дуже складно це викинути і поєднатися у коханні. Тому здатність приймати недоліки другої половинки, пробачати, розуміти партнера, усвідомлювати свою помилку, змінювати негативні звички, чути поради, дискутувати на болючі теми виходять на передній план. Наприклад, протягом дня у відносинах з дружиною я роблю помилки. У процесі я їх не помічаю або не звертаю на них уваги, але увечері природно хочеться сексу. Однак, коли я тільки лягаю до дружини у ліжко, вона починає згадувати мої помилки цього дня.
І тут є два шляхи. Перший. Я погоджуюсь обговорити, проаналізувати свою поведінку, визнати свої помилки. Уважно слухаю і чую дружину, забуваючи про все інше. Так ми можемо відчути чесність і довіру. Після цього у більшості випадків природно все переходить до сексу. І задоволення у сексі виростає з обох сторін і виходить на новий рівень. Другий. Я не готовий говорити про свої помилки, не даю можливості дружини висловитися. Тоді ми не можемо відчути одне одного. Починається сварка, і в результаті повертаємося спинами або хтось переходить спати в іншу кімнату. І головне, сексуальних відносин нема. Якщо ваша дружина попросить більше допомагати в побуті, наприклад, щоранку застеляти ліжка, і ви це справді робитимете, це вже допоможе бути більш близькими, що сприятиме і більшій готовності дружини до інтиму з вами. Насправді найбільшу вашу любов партнер відчуватиме не через подарунки, не через квіти, гроші чи гарну зачіску, а через ваші внутрішні зміни. На основі таких змін і сексуальні стосунки наповнюються іншим смаком і приносять суттєвіше натхнення та радість. Оскільки сексу на початку сімейного життя багато, це природно, що жінка вагітніє. Дитина – це радість та щастя, і це плід любові молодої пари. Тут важливо знати, що у перші 3-4 місяці вагітності треба дуже обережно вступати у стосунки. Дитина тільки починає формуватися і є ризик викидня. Пози для секса треба обирати такі, щоб не було навантаження на живіт дружини. В останній місяць вагітності краще обійтися взагалі без сексу, бо організм готується у будь-який момент до пологів. Після цього ви вже молода сім'я із плодом вашої любові дитиною. Сексуальні стосунки природно зазнають суттєвих змін. Не можна після народження дитини одразу мати секс. Лікарі радять продовжувати сексуальні стосунки мінімум через 2-3 місяці, коли відновиться організм мами. У жінок особливо і не виникає сексуальне бажання у цей час. А це означає, що чоловікам потрібно в сумі 3-4 місяці, а то й більше провести без сексу. Цей період дається складно. Туди додається і додаткове навантаження від турботи про немовля, яке повністю змінює режим життя подружжя.
З'являється більше труднощів та конфліктів між чоловіком та дружиною. В такі моменти чоловіку може здатися легким рішенням пошук коханки або покинути сім'ю. Такі дії раз і назавжди зруйнують любов і нанесуть тяжкі рани і батькам, і дитині. Тому дуже важливо ще до сімейного життя здобути систему цінностей, осягнути філософію, спираючись на яку чоловік матиме силу уникнути подібних помилок. Буває така ситуація у молодих сім'ях. Чоловік, котрий цілий день працював, повертається з роботи і, щоб розслабитися і зняти стрес, хоче з дружиною вступити у стосунки. Але тут виникає проблема. Дружина вже виснажена. Маленька дитина і побутові справи забрали стільки емоційних і фізичних сил, що вона вже нічого не хоче. Єдине, про що вона мріє, це сон. Або навпаки, дружина цілий день налаштовувалась на зустріч із коханим. Підготувалася, організувала побут та турботу про дитину, сподіваючись на романтичний вечір. А чоловік приходить додому втомлений та ніякий і, не поївши вечерю, падає на диван або одразу в ліжко спати. Що у такій ситуації робити? Відповідь проста. Потрібно домовитися і знаходити баланс. Якщо таке навантаження на комусь із подружжя, краще планувати романтичний вечір. Можливо, вибрати дні тижня та час. Тоді обидвоє можуть приготуватися і зберегти сили на інтимну зустріч. Якщо складно ввечері, можете планувати на ранок або день. Бувають ситуації, що пізно ввечері або рано вранці подружжя займається сексом і тут прокидається дитина. Починає плакати або кликати батьків. Це додаткова трудність, до якої потрібно пристосовуватися. В таких випадках можна взяти паузу, доки один із батьків не заспокоїть дитину. Або переключитися на інші справи, або сон, відклавши секс на майбутнє. Якщо мама бере собі дитину до грудей, можна пристосовуватися і завершити статевий акт хоча б для чоловіка. З'являється необхідність ставати більш гнучкими, і тут допоможе розвинена здатність контролювати свої емоції, бажання та думки.
Через рік-два після народження дитини сім'я прилаштовується до нового способу життя, коли їх уже не двоє, а троє. Жінка встигає повністю відновитися фізично, і дитина вже адаптується до функції тіла і всіх подразників оточення. Тоді, успішно пройшовши всі випробування, сімейна пара повертається до такого ж вільного статевого життя, яке було і до зачаття дитини. Цей новий початок приносить велику радість, а стосунки, зміцнені спільним досвідом, стають ще глибшими. На цьому етапі зростає бажання завести вже другу дитину. Довіра у подружжя розвивається, відповідна якість сексуальних стосунків теж. Ту глибину кохання, яке розвивається з роками, і таку сексуальну радість неможливо купити ні за які гроші. Цього ефекту також неможливо досягнути, перебираючи партнерів і кохаючи лише на поверхневому рівні. Так, через власний досвід я приходжу до висновку, що усі традиційні системи, які наголошують, що секс має бути лише у подружжі, мають потужні аргументи у основі. Дякую всім за перегляд. Сподіваюсь, вам буде корисний мій досвід та висновки. Вподобайку, підписку і коментар, будь ласка, обов'язково. Бажаю всім гарного сексу. Ой, гарного дня. І гарного подружнього сексу теж. Всього найкращого.